І ще дзвенить нервово телефон, і купа повідомлень в соцмережі. Та тільки ще не знає з них ніхто, що ти уже пішов, навіки відійшов за невідомі межі. І ще сваритися з тобою хоче хтось, хтось подумки кляне, а хтось прощає, і важливе розказати хоче хтось, що в іншім світі ти іще ніхто не знає. Тобі ще шлють на завтра розпорядок, і шеф нервує. Трубочку візьми, і пише друг. Ти ввечері заглянеш? Та тільки неможливо вже прийти. Для тебе на столі чекає кава, та лиш тобі її уже не пити. Таксист чекає у дворі на лаві, і знову телефон, хтось хоче говорити. Коханий чи кохана ще ревнує, романтику готують у вихідні. Ти трубку не береш, вони нервують. Чим можеш ще займатись молоді? І ще тобі хтось сипле компліменти, і лайки ставлять ще тобі у Фейсбук. Найщасливіші згадує ще хтось моменти, хтось так бажає ніжність твоїх рук. Хтось люто ненавидить ще тебе, а хтось іще тебе так щиро любить. Та лиш не знає ще ніхто, тебе нема уже, і вже ніколи тут тебе не буде. І ще доказувати хтось хоче, посперечатися з тобою хоче хтось, чи переплюнути, чи, може, перескочить і виправити те, що не вдалось. Та тільки все оте тобі уже байдуже. Ти в іншім світі, тут тебе нема. І як би не хотів вернутись дуже, ти там, і звідки виходу нема. А завтра будуть плакати й прощатись, простять тобі усі земні гріхи. Бо ти пішов, а їм тут залишатись, без тебе вже своїм шляхом іти. Робота, особисте, все минуло. Минуло і життя, тебе нема. Ой, що ж, зозуле, ти так обманула, мені завжди кувала ти до 100.
Без тебе хтось не зможе далі жити, а хтось тихенько радістю сія. Хтось буде хоч у снах тебе любити, у снах повторювать твоє ім'я. Але повір, у світі все минуще, все забувається, забудуть і тебе. Ця істина, на жаль, така кричуща. Минає все, усе, на жаль, мине. Залишиться усе, як є навколо. Лише тебе не стало назавжди. Таке життя. Усе іде по колу. І кожен має шлях оцей пройти.